Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Оце посилаю вас, немов овець серед вовків. Будьте, отже, мудрі, як змії, і прості, як голуби. І ще є переклад смиренні, як голуби. Будьте хитрі, як змії. У чому ми бачимо хитрість змії? Вона ховається, <clears throat> вона охотиться із такої засідки, а голуби, знаєте, вони собі, їм все одно, вони ходять де хочуть, їм нема чого ховати, вони просто тікають від прохожих, бо все-таки не довіряють будь-кому. І якщо ми маємо розібратися, що ми є християни, які послані у цей світ, каже, я посилаю вас, як немов овець серед вовків. Тобто ми для них легка здобич. Бо що вівця може проти вовка зробити? Вона не може ні йому протистояти, ні боротися з ним, бо він хижак, і він на неї нападає, і все. І тому про нас Господь говорить, про тих, яких Він собі вибрав, що ми не наче ягнята, які пішли серед вовків. І вовки голодні, і кожен бореться за свою здобич. Якою здобиччю можу бути я, християнин, для грішного світу? Кожен хоче християнина обідати, принизити. Не через те, що йому подобається принижувати, а через те, що він в тому утверджується, що він важний, що він значущий. Бо Христос учить нас смиренності. Чи не виглядає це, скажімо, слабкістю? Чи не виглядає це безпомічністю, що, Господи, Ти нас посилаєш, як ягнят серед вовків, і що? І ми маємо, вони нас мають з'їсти? Хіба це наше призначення? І апостол Павло в сьогоднішньому посланні дає нам на це відповідь. Він каже, що є духовне і тілесне. Будете жити за тілом, помрете, будете жити за духом, будете живі. Тіло учить, як, дух каже, навіщо?
Тіло вчить, як мені вижити в цьому світі, де наїстися, як одягнутися, це є то, що потребує моє тіло. А дух каже, навіщо? Для чого? Яка мета? То, що є вище наїстися, то, що є вище, чим поспати, то, що є вище, чим одягнутися. Так, того потрібно. Бо душа живе в тілі. Для того вона і є втілилася, прийняла тіло, народилася від Бога, прийняла тіло і живе у світі, щоби, перебуваючи в тілі, показати Богові на здатність бути в духом з ним в небі. Оця наша подорож на землі, вона є важна тим, що я, будучи в тілі, знаю як, духом розумію, навіщо, для чого. І будучи тут у тілі серед вовків, які хоче кожен мене з'їсти, я не маю боятися, Христос каже виразно, не бійтеся тих, що тіло вбивають, бійтеся тих, що можуть погубити вашу душу, затягнувши її до пекла. Тіло в дуже багатьох речах, перебуваючи в світі, реагує більше на ілюзію, як на реальність світу. Людина <clears throat> хоче бути обманутою. Ви скажете, я ні, я ні, я хочу бути справедливим, я хочу бути святим. Але робиш учинки, які тебе обманюють. Тобі подобається бути обманутим. Тобі подобається себе дурити. А ще трохи, та й все буде добре. А що буду там робити? Та нічого воно, та нічого так і так нічого не поможе. Нащо я буду тут дурності старати? Нічого. Чи хоч раз ви так казали? Та нащо я буду сі вчити, що мені та наука дасть? Всі, що мають дипломи, на базарі продають або ще десь у бізнес пішли, а не працюють. Та нащо мені тої науки? Ніколи так не казали. Але перед поступленням ви інакше казали. Яку хочеш мати освіту? Я хочу бути юристом. Ну а чого? А чого не інженером? Ні, хочу бути юристом. Враховуючи якісь критерії, що юристи – це ті, кому задурно несуть гроші. Не задурно. Якщо ви розраховуєте на взятки, то ви знову самі себе утягуєте в ілюзії.
Що переступаючи закон, ти можеш стати багатим. Це ілюзія. Переступаючи закон, ти стаєш як мінімум порушником закону. А коли живеш за тілом, хочу грошей, хочу достатку, то ти вмреш, бо Христос каже, усе тілесне мертве, тимчасове. А от якщо би ти жив духом і знав, спитався, а навіщо? Тоді була би інша позиція. <clears throat> Нам подобається бути обманутими. Нам так простіше. Я пригадую, таке щось пригадалося, як у нас в селі просили на весілля. Приходять молоді, такі гарні. Просили вас тато і мама, ми вас просимо, би сте прийшли до нас на весілля. На що господарі відповідали: дякую, обов'язково прийдемо, маючи точно переконання, що на весілля вони йти не будуть. І мене це так дратувало, якщо по правді. Нащо ви брешете молодим? Ну, та не скажу, що не прийду. Та й не треба казати. Дуже дякую за запрошення. Ви дуже гарно виглядаєте. Молода, чудесна, трошки дуже файні. Чого так не кажете? Ми самі привчили так. І молода знає, що вони мають сказати, ми прийдемо, дякую. А якби вона сказала, що ти дуже гарна, дуже гарна, молода би ще уточнила, то ви прийдете чи ні? Так, прийдемо, дитино. Молода знає, що її дурять, і ті, що запрошують, знають, що вони брешуть. Нащо? Ми себе укріплювали у брехні, закохувалися у тим, що ми хочемо бути обманутими. А я вам кажу, ні. Я не хочу бути обманутим, бо я маю справу з Ісусом Христом. Хто хоче бути обманутим, він має справу з дияволом, бо то його справа, це його територія. Диявол, батько брехні, батько лжи, він є на то, щоб людину дурити, брехати. І якщо ви чуєте, що ви хочете бути обмануті, ви інфіковані ядом злого духа. Я хочу бути не обманутий, я хочу бути спасений. Я хочу бути з Ісусом. А Христос каже, вас ненавидітимуть за моє ім'я.
Але хто витримає до кінця, той спасеться. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!